З якою швидкістю виконувати вправи для набору м'язової маси? 90% відвідувачів тренажерної зали роблять цю помилку, але це тормозить отримання бажаного результату. Більшість людей, коли роблять розминальні підходи, кудись поспішають. І навіть коли роблять робочі підходи, перше повторення чомусь роблять дуже швидко. Я думаю, вони це роблять просто тому, що можуть. Ну і, мабуть, хочуть справити враження на оточення. Але саме ці повторення треба робити підконтрольно і не швидко. Так само, як і стимулюючі повторення, перше повторення треба робити максимально концентровано. Повільно опускаємо вагу і трішки швидше витискаємо. Адже перше повторення призначені для того, щоб пропрацювати саме цільовий м'яз. І щоб під час стимулюючих підходів він отримав максимальний стимул для росту. Якщо твоя мета накачати м'язи, ти займаєшся бодібілдингом. І бодібілдинг – це не той вид спорту, де роблять на рази. Працювати треба якісно і найбільш ефективно, для того, щоб проробити м'яз і отримати бажаний результат. А ще більше інформації я розповідаю у себе в інстаграмі.